Ми на залізничному вокзалі. З 12 грудня тепер щодня звідси відправляється дитячий вагон у складі потягу 026 Одеса — Ясіня. Давайте подивимося, які особливості вагону, та поспілкуємося з пасажирами.
Папа на работе, а бабушка дома, а мы едем.
Є така дитяча зона, ось такі бізіборди, вони для моторики, для діточок маленьких, вони можуть тут погратися. Різні тут часики, да? Подобається? Да? Можете подивитися ще, які є бізіборди різні для діточок. Ми їздили у Київ, проходили курси, психологія, все разом, тому нас підготували до цього вагону, що він буде. Тому проходили таке навчання невеличке. Ось є такі тканині обмежувачі для того, щоб дітки не впали з других полочок. І є ось таке зоряне небо, воно вночі світиться.
Ми вперше в цьому вагоні, дуже цікаво дітям, комфортно, сподобалось меню, вони вже тільки що скуштували. Ну, поки враження дуже приємні, задоволені.
Ми пропонуємо манежики для дуже маленьких діточок і середні 5, 6, 7, 8, там до 16 років у нас їздять різні діточки, щоб діткам було комфортно, щоб було чим зайнятися, щоб, наприклад, вони не тільки сиділи, щоб могли би там пройти, там тут подивитися, погратися, щоб ми їм щось запропонували, щоб дітки були чимось зайняті. Це наше основне меню для діточок, це нагінси з гречкою, омлет та сирники з полуничним джемом від Євгенія Клопотенко. Їжа знаходиться у морозильній камері, у нас є, можете подивитися.
Я вперше їду в цьому вагоні з командою по баскетболу.
Ви їдете на тренування?
На гру. Тур чемпіонату України.
Дуже затишний, комфортний вагон. Ще не був так, там вбиральня не був ще, але з вигляду чистий, світлий, класний вагон для дітей. Саме то, там якісь, бачу на стінці якісь комбінації кольорів, якісь тут ігри, там у коридорі якісь ігри. Для дітей молодшого віку це був дуже цікавий такий вагон буде. У нас стоїть тур чемпіонату України з баскетболу у Львові і 20, 21, 22. На цей період до Львова дуже проблематично знайти якісь квитки, навіть з Миколаєва дуже проблематично. А на сайті білетами займався я, на сайті Укрзалізниці якісь варіанти я шукав і натрапив на цей варіант, мені видало цей варіант, що є місця, я швидко їх бронював. І ось так ми їдемо вперше у цьому вагоні. Я навіть дзвонив на гарячу лінію, дізнавався, а що, а як, які умови і що для цього потрібно.
Умови виявились дуже прості. До 13 років дітям є пільги і повинен обов'язково бути супроводжуючий дорослий. У даному випадку я як тренер і з ними і їду.
Зі мною йдуть мої друзі і тренер. Мені тут подобалось ліжко і столик.
Тепер давайте пройдемо в дитячому санвузол. В дитячому санвузлі у нас є таке сідальце для маленьких діточок, є ось така драбина, щоб вони піднімалися, щоб їм було зручно. Є ось такий пеленальний столик для дітей до 3 років, 20 до 20 кілограмів.